Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Джеймс Бруссар. Розслідування в Рок-Глені. Сержантка Нолан ледь устигла взятися за свій перший гамбургер, як раптом запищав пейджер, що бовтався в неї на поясі. На дворі ллє як із відра, мовила вона, але зараз твоя черга йти дзвонити до відділку. До того ж ти не голодний. Сержантка встигла з'їсти лише половину гамбургера, коли повернувся наскрізь промоклий напарник. Убивство в Рокглені, похмуро повідомив Джон Валевскі. Це такий собі хутір із кількох великих будинків для заможних містян. Територія обгороджена, біля воріт будиночок сторожа. Він і зателефонував до поліції. Застрелили жінку. Старий почув постріл, підійшов до будинку і побачив її в кріслі. Стріляли, каже, через вікно. Кого вбили? Господиню? Ні, няню. Окрім неї вдома нікого немає. Патрульна автівка виїхала кілька хвилин тому, тож вони мають нас випередити. На ганку просторого одноповерхового будинку стояло двоє людей. Літній чоловік у коричневому комбінезоні, вочевидь, був сторожем. В іншому детективи впізнали патрульного на ім'я Ларс Джонсон. «Переймайте керівництво», – зрадів Джонсон. Стріляли з мисливської рушниці. Поранення в голову. Ми, звісно, нічого не чіпали. У будинку зараз костер. Молода жінка років 30 сиділа в кріслі за метр від вікна. Перед нею стояв телевізор, по якому показували вечірні новини. Обличчя та біляве волосся почервоніли від крові. На підвіконні та долівці лежали осколки розбитого скла. Вітер колихав фіранку, до кімнати залітали краплини дощу. «Закрити вікно ковдрою», – наказала Джина Нолан. «Ну що ж, почнімо», – вона повернулася до Валевскі. «Поговори зі сторожем у сусідній кімнаті, а я тим часом озирнуся тут».
Стріляли десь о 8:30, розповів сторож Джерард Маккей детективу. Я саме увімкнув телевізор, щоб послухати прогноз погоди. Постріл пролунав, коли дикторка сказала, що найгірше позаду. Спочатку я подумав, що це якийсь ненормальний браконьєр, якому не сидиться вдома. Я надів плаща і вийшов на двір, обійшов хутір, але чужих не знайшов. Тоді я пішов до будинку місіс Конрінгтон, вирішив, що це вона забажала підстрелити лисицю. У нас тут нещодавно з'явилася лисичка. Місіс Конрінгтон, господиня будинку, перервав його Валевський. Господиня, кивнув старий. Вона поїхала близько 6:00 зі своїм хлопчиком, але за годину, у самий розпал зливи, я чув звук мотора і вирішив, що вона повернулася. На хуторі, крім Конрінгтонів, зараз ніхто не живе. Тож це могла бути тільки місіс Конрінгтон. Але я помилився. Це була Луїза Дюкло, їхня няня. Я не очікував її побачити. Вони з місіс Конрінгтон посварилися. Луїза зібрала речі і поїхала. Не знаєте причину сварки? Чак, тобто містер Конрінгтон, залицявся до Дюкло. Місіс Конрінгтон про це дізналася. Мені здається, вона і його вигнала з дому. Він не встиг навіть зібрати речі. І з нашою Джаніс Конрінгтон краще не зв'язуватися. Джон Валевський швидко записував у блокнот свідчення сторожа. У вітальні почулися гучні голоси. Приїхала господиня. Вона, здавалося, була більше засмучена безладом у вітальні, ніж присутністю в своєму будинку скривавленого трупа. Якого дідька вона тут робила? Передусім поцікавилася Джаніс. Тиждень тому я вигнала цю потвору і сказала, щоб ноги її не було більше в моєму домі. Чоловікові я теж показала на двері. Я пущу його по світу. Мій перший благовірний добряче б скуб мене під час розлучення. Тому з другим я вирішила не ризикувати і наполягла на укладенні шлюбного контракту. Він не отримає ні цента з моїх грошей. А я подбаю, щоб його бізнес, він торгує вживаними автівками, збанкрутував. Де ви були сьогодні ввечері? Перервала гнівний монолог Джина Нолан.
У місті, в конторі. У нас із Робертом Пейном, це мій партнер, страхова компанія. Ми страхуємо кредити на купівлю автівок. Тож без мене Чак швидко розориться. Роберт просив приїхати. Бухгалтерські книги, договори та інша нісенітниця. Я вирушила до міста десь о 5:30 або за чверть до шостої. Завезла сина до сестри і поїхала на роботу. О котрій ви пішли з контори? Десь о 8:00. Потім поїхала по магазинах. Вас хто-небудь бачив у місті? Запитав Валевський. Із знайомих, здається, ніхто, знизала плечима Конрінгтон. Я заїхала до кількох магазинів, потім вирішила повертатися додому. Поки що все, місіс Конрінгтон, сказала Нолан. Можливо, нам доведеться поставити вам додаткові питання. Труп Дюкло тим часом уже відвезли на розтин. Цікаво, її було видно з вулиці, замислено промовила Джина Нолан напарникові. Я теж про це подумав, кивнув Валевський. Її міг випадково застрелити браконьєр. Так, кажуть, тут бачили нещодавно оленів. Треба вийти й перевірити. Ти підеш на двір, а я маю сісти в це крісло. Не хочу, щоб ти змок. Метрів за 6 від будинку кущі. Можливо, стріляли звідти. Джон Валевський надів жовтий плащ і вийшов з будинку. Джина Нолан зняла ковдру з вікна, засунула фіранки і сіла в крісло. За кілька хвилин повернувся наскрізь промоклий детектив. Обличчя, звісно, не розрізнити, але силует у вікні чіткий. Після слідчого експерименту Нолан і Валевський вирушили в гості до Джерарда Макея. Старий жив із дружиною Вільмою. Ви знали Луїзу? Запитала Джина Нолан. Трохи, відповіла Вільма Макей. Вона заходила до нас кілька разів. Приваблива молода жінка, зараз таких називають сексуально привабливими. За свого то я спокійна, а от місіс Конрінгтон було за що хвилюватися. Він закохався в Луїзу. Луїза навіть якось сказала мені, що він хоче розлучитися і одружитися з нею. Але я впевнена, що вона любила не Конрінгтона, а партнера місіс Конрінгтон, Пейна. Він часто приїжджав сюди. Пейн і красивіший, холостяк, та і заможніший за Чака. Пейн, здається, теж був у неї закоханий.
Ви не знаєте, наскільки далеко зайшли їхні стосунки? Поцікавилася Нолан. Луїза спала з Пейном. Вона сама мені натякала, усміхнулася місіс Макей. А от у Чака шансів затягнути її в ліжко не було. Я помітив, що ви часто чухаєте щиколотку, втрутився в розмову Макей. Випадково не були в кущах за будинком? Учора на хуторі з'явилися кліщі. Думаю, їх принесли олені. Джон Валевський уважно оглянув ногу і знайшов малесеньку, завбільшки шпилькову голівку коричневу цяточку. Негайно йдіть до ванної, наказала Вільма Макей, роздягніться догола і перевірте все якнайретельніше. І з цими тварюками краще не жартувати. Поки детектив Валевський шукав у ванній кімнаті кліщів, Джина Нолан поцікавилася у Макея, чи можна потрапити на територію хутора, оминувши головні ворота. Можна, кивнув старий. Метрів за 300 є путівець. Він веде до хвіртки, яка багато років не замкнена. Коли детективи повернулися до вітальні Конрінгтонів, поліціянти скручували просякнутий кров'ю килим. У вас є зброя? Перепитала Джаніс. Звісно, тут вона є у всіх. У підвалі дві мисливські рушниці і дробовик. Мій чоловік захоплюється полюванням. Зачекайте, зачекайте. Невже ви підозрюєте нас у вбивстві цієї шльондри? Це наша робота, знизав плечима Джон. Зброю потрібно здати на експертизу. Знаєте, я б натовкла цій потворі пику, якби застала її тут, розсміялася місіс Конрінгтон. Але вбивати – це вже занадто. І Чака підозрювати дурно. Він хотів не вбити її, а затягнути в ліжко. На мою думку, це якийсь ідіот-браконьєр. Вирішив пополювати на оленя, але пальнув не в той бік і випадково влучив у будинок. Все одно нам потрібно поговорити з вашим чоловіком, сказала Джина Нолан. Ви знайдете його на стоянці, там у нього є маленький будиночок. І ще нам знадобиться телефон Роберта Пейна. Господи, та ви справді, бачу, підозрюєте всіх. Пейн цю мерзотницю зовсім не помічав. Навіщо йому її вбивати? Вона раптом замовкла і за кілька секунд вигукнула. Невже і Роберт волочився за цією шльондрою? Коли я розповіла йому, що вигнала її і Чака з дому, він якось дивно подивився на мене.
Ранок видався вологим і похмурим, але дощ, на щастя, припинився. Пошуки навколо будинку не принесли результатів. Нолан і Валевскі знайшли хвіртку і щонайменше кілька місць, де можна було поставити автівку, так, щоб її не було видно з дороги. Але дощ змив усі сліди. Коло підозрюваних не звужується, невесело сказав Джон. Кодрінгтони, Маккей і Пейн. Ми не розмовляли тільки з Пейном. Поїхали до нього. Роберт Пейн виявився молодшим за Кодрінгтона. На відміну від свого суперника, він уже знав про вбивство. Ніяк не можу повірити в те, що Луїза мертва, засмучено похитав він головою. Я дізнався про вбивство з ранкових новин і досі не можу отямитися. Що ви робили вчора ввечері? Запитала Джина. Напевно, ви вже знаєте, що ми з Луїзою кохали одне одного. Луїза попросила мене затримати Джаніс хоча б до 8:30. От я і покликав її до контори, нібито розбиратися з паперами. Луїза щось забула в будинку Кодрінгтонів. Звісно, вона не хотіла зустрічатися з Джаніс. Вона її вигнала. Луїза сказала, що Кодрінгтон чіплявся до неї. Джаніс звинуватила їх обох у романі, якого не було. Коли пішла місіс Кодрінгтон? Близько 8:00. Ми закінчили досить швидко. На щастя, вона вирішила поїхати по магазинах. Тому я і не хвилювався за Луїзу. Часу в неї було вдосталь. Від міста до Рокглена їхати хвилин 20, а враховуючи вчорашню погоду, ще більше. А що ви робили після того, як вона пішла? Трохи посидів у конторі, потім поїхав додому. Устиг навіть подивитися частину цієї дурної клаустрофобії. Мені довелося добряче попрацювати, щоб умовити Джаніс приїхати до контори. Клаустрофобія – це її улюблена передача. Вона не пропустила жодної з 6 епізодів. Джаніс погодилася приїхати тільки після того, як я порадив їй записати шоу на відеомагнітофон. Хто-небудь ще знав, що Луїза приїде до Кодрінгтонів? Запитала Нолан. Сумніваюся, я нікому не казав. І Луїза, певно, теж. Луїза не сказала, що хоче забрати з дому. Пейн похитав головою.
Після розмови з Пейном Нолан і Валевскі обшукали квартиру Луїзи Дюкло, але не знайшли нічого цікавого. Удача чекала на них у поліцейському відділку. У сумочці вбитої лежала дискета, на якій був її щоденник. Мабуть, Луїза хотіла забрати цю дискету, припустила Нолан. Звісно, вона не хотіла, щоб Кодрінгтони дізналися, що вона про них думає. Виїжджала вона поспіхом і, наймовірніше, забула її. На мою думку, вбивця місіс Кодрінгтон, сказав Джон. Давай по порядку. Почнімо з версії випадкового пострілу. Смерть унаслідок нещасного випадку відпадає. Судмедексперт упевнений, що постріл був зроблений із близької відстані. Тільки сліпий не побачить освітленого вікна і силуету людини в ньому, навіть за вчорашньої погоди. Отже, навмисне вбивство, кивнула Джина. Може, Макей? Малоймовірно. Вони з дружиною стверджують, що чули постріл. Звісно, Макей могли вбити Луїзу удвох, але тоді зникає мотив любові ревнощі. Виходить, усе-таки місіс Кодрінгтон. Так, вона страшенно ревнива. Замість того, щоб їздити по магазинах, могла приїхати додому об'їзною дорогою, підкрастися до будинку з рушницею і застрелити суперницю. Згадай, як вона переконувала нас, що Луїзу ненавмисно підстрелив браконьєр. Але як вона дізналася, що Луїза буде в домі? Ну, а може тоді сам Кодрінгтон, припустив Джон. Не виключено, але теж мало ймовірно. Якщо, звісно, тільки він не чудовий актор. Чак був, мені здається, цілком щиро шокований, коли почув про вбивство. Звідки він міг знати, що Луїза поїде цього вечора до будинку дружини? До того ж, у нього немає ані найменшого мотиву її вбивати. Ну, тоді залишається Пейн. Схоже, він єдина людина, яка знала про поїздку Луїзи до Рокглена. Але в нього ще менше мотивів, ніж у Кодрінгтона. Давай ще раз поговоримо з Кодрінгтоном. Хто знає, може, він пригадає щось цікаве.
В автомагазині Чака Кодрінгтона того дня не було жодного покупця. За ніч Кодрінгтон заспокоївся, але перше ж питання повернуло тривогу. Я не знав, що Луїза поїде до Рокглена. На питання про кінець світу Кодрінгтон відповідав охоче, але останнє питання про клаустрофобію знову викликало в нього здивування. Звісно, я знаю про клаустрофобію. Увечір скандалу Джаніс, напевно, відірвала б мені голову, якби не ця клаустрофобія. Вона якомога швидше виставила мене за двері і побігла вмикати телевізор. Уже в автівці Джина Нолан сказала: «Поїхали тепер до Рокглена. Я хочу ще раз поговорити з місіс Кодрінгтон». Нова зустріч із детективами ані трохи, здавалося, не здивувала Джаніс Кодрінгтон. Не знаю, яке відношення має наш шлюбний контракт до цієї негідниці, здивовано знизала вона плечима. У разі розлучення мій чоловік не отримає нічого, крім цієї стоянки з усіма її боргами. Мій адвокат про це вже подбав. Ви з ним, бува, не застрахували своє життя? Поцікавилася Джина Нолан. Застрахували, причому на пристойну суму, але сьогодні зранку я анулювала його страховку. Коли детективи сіли в автівку, Валевскі запитально подивився на начальницю. Ти знаєш, хто вбивця? Кодрінгтон. На рівні підсвідомості я запідозрила його ще вчора, коли побачила, як він чухається. Очі Джона Валевскі розширилися. Кліщі. Звісно, Кодрінгтон міг чухатися і від комарів, але він продовжував чухатися і сьогодні вранці. Потім я замислилася про його реакцію, коли він дізнався про смерть Луїзи. Він не знав, що стріляє в Луїзу. Чак думав, що вбиває дружину. Як вона могла пропустити улюблену клаустрофобію? Він заліз у кущі з кліщами, побачив силует людини перед телевізором і подумав, що це Джаніс. Кодрінгтон хотів позбутися дружини. Напевно, сподівався усунути єдину, на його думку, перешкоду на шляху одруження з Луїзою. До того ж, він розраховував отримати страховку.
Але навіщо Луїза сіла перед телевізором? Адже вона знала, що Джаніс може повернутися будь-якої хвилини. Замість того, щоб забрати дискету і якомога швидше дати драла, вона сіла дивитися клаустрофобію. Луїза дивилася не клаустрофобію, а прогноз погоди. Напевно, хотіла дізнатися, чи омине ураган Рокглен стороною, і чи встигне вона дістатися до міста. Зараз у нас проти Кодрінгтона достатньо доказів. Варто на нього трохи натиснути, і він, напевно, розколиться. Зателефонуй лейтенанту, нехай його доставлять до відділку. І нехай перевірять його автівку. Упевнена, у салоні повно кліщів. Кінець оповідання читав Аркадій Левицький.